Доброго дня. 1 червня. Не знаю, чи буде видно, чи ні. Але зараз постараюся приблизити. Збирається. Збирається ройок. Не знаю, чи великий, чи маленький, походу не дуже великий, але все одно вийшов. Ось. Ну, минулого разу він ось тут сів. Два штучки. Ось на липі. Цього разу він забрався трошки вище. Ну зачекаємо, зачекаємо, хай збирається до купки. Та й будемо знімати. Будемо знімати, не дамо добру пропасти. Всім добра, підписуйтесь на канал. Вам це нічого не буде коштувати, я буду вдячний. До зустрічі.